Велику партію наркотиків виявили у трьох громадян Угорщини, які незаконним шляхом ввезли її в Україну для подальшого розповсюдження. Олег ЦІЦАК, військовий прокурор Ужгородського гарнізону, повідомив, що ці громадяни мають імовірний зв'язок з тим прикордонником Мукачівського прикордонного загону, якого затримали за збут наркотичних засобів. Затримання відбулося при контрольній закупці. Саме в ході досудового розслідування і вийшли на іноземних постачальників. Трьох наркокур'єрів затримали у селі Велика Добронь Ужгородського району та вилучили наркотичних речовин на майже півмільйона гривень. За попередніми даними, це був опіум. Із вилученої партії можна було зробити близько десяти тисяч доз для розповсюдження. У військовій прокуратурі зізнаються, що порозуміння з митниками не знайшли. Після закінчення зміни начальник усіх відпустив додому, але в правоохоронців є оперативне відео, яке буде використано при розслідуванні. В прокуратурі не виключають, що затримані особи постачали наркотики в нашу область неодноразово. Відносно порушників відкрито кримінальну справу, їм загрожує від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі. Судитимуть угорців в Ужгородському міськрайонному суді.
На минулому тижні нами було затримано прикордонника, військовослужбовця Державної прикордонної служби Мукачівського прикордонного загону на збуті наркотичних засобів, якого ми взяли саме на контрольній закупці. Він саме збував наркотичні засоби. В ході досудового розслідування даної кримінальної справи нами давалось доручення до Національної поліції встановити осіб, причетних до даного каналу постачання наркотичних засобів, так як ми мали інформацію, що даний військовослужбовець Державної прикордонної служби збував по кілька десятків доз в день. І а, за отриманою інформацією Національної поліції, нами вчора було затримано трьох громадян Угорщини, в яких вилучено попередньо біля чотирьох кілограм а, опію сирцю. Мали вчора інформацію про те, що дані наркотичні засоби будуть ввезені з-за кордону. Ми затримали цих трьох наркокур'єрів у селі Велика Добронь і провели певні слідчі дії, проводили на митному посту ТИС. На даний момент всі троє цих ділків затримані. Сама речовина, яка була вилучена, направлена на експертизу. З тих даних, що ми маємо, це близько десяти тисяч доз наркотичних засобів могло бути зроблено. Заїхали дані наркокур'єри через митний пост Тиса. Нами вилучено відео, нами вилучені документи оформлення даних транспортних засобів. На даний момент ми перевіряємо причетність митників і прикордонників. Ми маємо оперативну інформацію з певною відеофіксацією і іншим, що такі наркотичні засоби саме цими громадянами постачалися в нашу область неодноразово. На сьогоднішній день відносно цих осіб порушена кримінальна справа за частиною третьою статті триста сьомої, тобто збут наркотичних засобів в особливо великих розмір, розмірах. Покарання передбачено за санкцією даної статті від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі. Нами повідомлено консульська установа про затримання іноземних громадян. Проводяться оперативні, ну, зараз невідкладні слідчі дії щодо документування даної ситуації.